Везли хлопцям на СТО. Мало бути два, получилось, як завжди, трошки більше двох складометрів. Все зложене, сухостой дубовий. Зараз будемо вигружати. Везли трошки більше двох складометрів. Ось так, отам, все зложено, сухостой дубовий. Будемо висипали. Валі! Отак все гарненько. Ури. На холостих даже без нагрузочки. Дрова там отак зложені, видно. Відмінно. Сухостой дубовий. Ось так виглядає кучка, 2,4 складометра. Сухостой дубовий. Юри тут на туристі, хто знає, в Рівному роблять мотори різної складності і дуже якісно і гарно. А ми їм дров привезли, тому кому треба, дам номер телефону, пацани зроблять вам двигун, якщо вдруг, особливо на всякі спринтерочки, бусики роблять квіточку-лялечку. Номер телефону залишу в описі під цим відео.